Привіт усім, з вами Зомб, і сьогодні я розповім вам, як построїти ферму зомбі, ну або скелетів. Так, припустимо, ось стоїть спавнер. Ну, у мене немає Too Many Items, тому я не можу взяти спавнер. Стоїть у нас тут спавнер. Ми повинні залити знизу воду в одному кутку і в другому. Я вже тут виставив плитки і таблички. Потім заливаємо воду також отута і отута. Далі строїмо стіну у висоту 24 блоки. Ось, зробив я стіну у висоту 24 блоки. Я її трошки зробив красивішою, додав стекла. І так, дивіться, що ми робимо далі. Далі ми ставимо тут табличку воду. Ой, ну і посередині також, напевно, що треба буде ставити таблички. Так. Ось, і тут табличку, і воду. Не зрозумів. Ой. Тут табличку. Щось я попутав місцями, ось так. І так, я повернуся, коли це все зроблю аж до самого верху. І так, я повернувся. Зараз я вам продемонструю, що я зробив. У мене тут ось таким чином ідуть таблички і заливається в кожному квадратику вода. Ось, дивіться, бачите, отак я так і заливаю. Зомбі так пливуть сюдою, пливуть сюдою. Так, зараз я вам розповім, що нам потрібно робити далі. Далі нам потрібно зробити ось так. Ну, дивіться, коротше. <clears throat> Так. Тут треба поставити. Ось. І отако робити. І тут також. Так. Ну, я думаю, ми зробимо наскільки вода тече. Так. З цієї сторони. Так, ой, щось. Він завис щось, застряг у блокові чи ще щось. О, усе. Ось зараз скажу, на скільки блоків нам потрібно зробити довжину. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. На 7 блоків ось так. Так, потім просто робите ось так. Так. Ось так робите.
Ну і, звичайно, тут також треба зробити ще один стовпчик ось такий донизу. Так, ось, я повернусь, коли я дороблю його. І так, я достроїв цей стовп. І так. Ну, ферма майже готова. Зараз ще зробимо ще тут на один блок висоту, щоб вони не могли вибратись звідси. Ну, можете зверху закривати, хто як хоче, тут різниці немає ніякої. Ось. Ну, у нас майже вийшла, можна сказати, наша ферма. І так, спускаємося на низ. Припустимо, у нас стоїть тут спавнер, ну, оскільки у мене немає Too Many Items, то я запущу так зомбі. Запустимо багато зомбі. І зараз вийдемо і подивимося, що у нас вийде. Вони там собі спавняться. З часом вони, як ви бачите, починають підніматися по одному, по два там. Ну, ця ферма не дуже така активна, но, але вона прикольна. Так, потім, коли зомбі піднявся, його починає нести течія. О, ні, мене несе течія, спасіть, а! Його тече, і він падає зараз. Зараз він упаде в нашу пастку. Так. Він там собі летить. І він упав. Потім ми його добиваємо декілька ударів. Так. А що, зомбі більше не хочуть пливти? А ні, он вони. Як ви бачите, ферма працює ще й дуже добре. Ще тут забув заставити. А то вдруг ще перепригне. І так собі зомбі по одному, собі вони піднімаються і хопа! Пішов. Ну і можете зробити вище висоту, таку саму ферму, тільки щоб вони падали і сразу помирали, але не бачу у цьому нічого хорошого, тому що як упаде зомбі-селянин, то можна зробити для нього пастку. Навіть зараз я можу вам продемонструвати яку. Зараз я вам продемонструю цю пастку. Тікай звідси, не мішай. Так. Ось так.
Так, сюди поставимо ми люка. О, бачите, ну, упав зомбі-селянин, но тут мав був бути блок, і все мало бути отак. Наприклад, крутиться там зомбі-селянин, ви відкрили люк, забрали це, він собі прийшов і хоче на вас нападати, йде на вас, він падає у цю яму, потім ви тут сходки, все це зробили, приходите, додаєте йому, навіть зараз можна вам продемонструвати, зайди назад. А, ні, не продемонструю. Ну, я думаю, всі знають, як із зомбі селяни, із зомбі, ну, із селянинів зомбі зробити простого селянина. Якщо ви не знаєте, то напишіть у коментарях, я потім, може, знімлю, як зробити. Ну що ж, на цьому я буду закінчувати свою серію. Ну, як серію? Цю ферму. Я вам розповів, як її строїти. З вами був Зомб. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і бувайте!